Окей, зараз ми з вами подивимося карту прекрасної, неймовірної богині поп-діви Beyoncé. У неї асцендент і місяць знаходиться в накшатрі Вішакха. Ось тут ми бачимо, так, і виходить, вона висхідна, а, висхідні терези з Лагнешем, зі своєю Венерочкою прекрасною в накшатрі Чітра, яка теж така вся м, дуже м, екстравертна і така нарцистична, і любить, щоб її любили, звертали на неї увагу, теж знаходиться в дванадцятому домі. Е, і ми пам'ятаємо, що Венера в дванадцятому домі, незважаючи на те, що вона в неї типу як в падінні знаходиться, але вона все рівно дає купу грошей, і вона надзвичайно багата, вона надзвичайно популярна, особливо за кордоном. Бачите, який в неї дванадцятий дім розпухший. Е, також у неї дуже цікавий тут по Сарва Аштакаварзі, в неї тут сорок один, що означає, що її найбільш цікавить робота, кар'єра і її статус. І незважаючи на те, що в неї Марс в десятому домі, нібито має дікбалу, хоча в дебілітації, але то, що він знаходиться в поєднанні з Раху, та ще й градус-градус в них, дало те, що просто в неї робота роздута, в неї робота, ну, в її душі займає перше місце. Так, вона робила перерву в своїй кар'єрі, коли народжувала дитину, коли мала там стосунки різні, але тим не менше вона, вона залишається не мамою, вона залишається не дружиною, а вона все-таки поп-діва Beyoncé і оця королева Бі, королева бджілок. Так, і, ну, Раху в десятому також таке дає. По Вішакхі, що в неї там виходить, те, що вона, а, їй потрібно дійсно робити цей правильний вибір в житті, і я гадаю, вона його робить. Вона не була замічена ні за наркотиками, ні за якоюсь гедоністичною, непристойною поведінкою, хоча вона собі, в принципі, може це дозволити, але вона, власне, це все пустила в творчість. Її пісні, вони були е, завжди такі, е, ну, вона була першою, ледь не першою, хто такі прям провокативні, сексуальні кліпи робила. Е, і її, ну, власне, ця енергія така еротична, вона дуже яскраво проявлена була, особливо в ті часи, коли вона була там молодою і там запалювала не по-дитячому. І, власне, це була також її фішка по е, в накшатрі Вішакха. Е, також ми пам'ятаємо, що Вішакхам дуже-дуже важливо, щоб їхнє бажання, от вони амбіційні, та, виконувати свої бажання, йти до мети і при цьому цінувати те, що у них вже є. І дійсно я бачу, що в принципі цю задачу по Вішакхі вона виконує дуже-дуже гарно. В неї був, знаєте, такий момент в житті, що її зрадив чоловік Jay-Z, і ми бачимо, що якраз у неї управитель Першого дому знаходиться, от він в дебіліта... управитель сьомого дому, пардон, це ж перший знак, що я таке говорю. Управитель сьомого дому, він знаходиться от разом з Раху, і це і ще й в падінні, в дебілітації. Я хочу таку штуку сказати, що girls, дівчата, якщо а, ваш управитель сьомого дому знаходиться разом з Раху, це є дуже велика ймовірність того, що вам будуть зраджувати. Так що будьте, будь ласка, обережні, не треба параноїти, але е, потрібно, може, поробити якісь упаї, тому що, скоріш за все, в минулому житті ви так робили, і ви мусите за це в цьому житті за це понести відповідальність, відчути на власній шкурці, як це так, як це так має бути. Е, бачимо, що вона натура дуже творча, екзальтована, в неї зразу і місяць, і асцендент знаходиться в накшатрі Вішакха. Так, тобто оця дуже така творча енергія яскраво проявлена. Вона страшний трудоголік. Ми ще бачимо, що в неї і хаста є, яка така божественна і непосидюча, і заставляє багато чого робити, і чітра, яка любить заставляти привертати до себе увагу. Також ми бачимо Пурва Пхалгуні, сонце там знаходиться, дає їй оцю теж популярність, але разом з тим, бачите, вона все-таки змогла зробити перерву в кар'єрі для того, аби народити дітей своїх прекрасних донечок. І також оця Пурва Пхалгуні дала їй, і те, що в неї аж дві пуш'ї є, так? Що вона пробачила, пробачила свого зрадливого чоловіка. Бачимо, що в неї все скупчення, в неї взагалі всі планети знаходяться в Каласарпа йозі, тобто їй не просто живеться, чисто морально, і, але ми бачимо, що це є приклад того, як людина може справлятися. Я вважаю, що в неї взагалі залізна сила волі, вона надзвичайно розумна, про що свідчить Меркурій в екзальтації, в Уттара-Пхалгуні, Сонце в своєму знаку в Мулатриконі. Так, тобто в неї оця психі... вона от людина, яка керується не емоціями, а розумом. Власне, цей Меркурій її дуже гарно а, витягує. Е, так, і дає їй цю можливість проживати своє непросте життя. У неї реально непросте життя. Так, вона мільйонерка, в неї, в неї все є, вона одна з найвідоміших особистостей на планеті. Але, е, повірте мені, вона страждає. Вона страждає, особливо її заділа ось ця зрада. Вона страждає також через те, що в неї також є це, що інші можуть бути кращі. Вона страждає від зависті дуже сильно, характерний риса Вішакх. Також вона страждає в заздрості в тому сенсі, що їй заздрять дуже сильно. І вона також через це не почуває себе дуже сильно в комфорті. Те, що тут найскупчення всіх планет між першим і десятим домом, говорить про те, що вона екстравертована особистість, вона популярна і вона всесвітньо популярна. Бачите, це якраз дванадцятий дім.
Давайте глянемо, що в неї там по періодам. Зараз в неї якраз почався період Кету, і Кету в неї знаходиться в четвертому домі, що заставить її звернути увагу на домашні справи, але тим не менше вона якраз тільки-тільки почався Кету-Кету, вона анонсувала там новий тур і провела свій надзвичайно популярний, надзвичайно успішний всесвітній тур, власне, в період Кету. Про що це свідчить? Ну, ми ще накшатру Кету не вчили, але ми бачимо, що Кету знаходиться в Козирогові. Козиріг – це який найбільш матеріалістичний знак, і це якраз знак трудоголік, тобто програвся навіть не скільки Кету в четвертому, а Кету в Козирогові. Яскраво себе проявив, що вона вийшла, почала працювати, і це було навіть, я так скажу, за гроші, заради грошей, для того, аби заробити побільше. Вона є надзвичайно успішною. А, і от, власне, вона є дуже-дуже амбітна, але в неї оця штука є така трошечка, все ж таки також програється Марс в падінні в десятому домі, що її суперкласні, успішні альбоми, на жаль, не стають володарями якихось премій крутих, хороших, що її часто обходять. І це якраз те, що її тригерить, це причина її заздрощі, тому що вона бачить, що вона best of the best, що вона дійсно найкраща, а тут вибрали не її. Ой-ой-ой, це важко, це важко. А, і що ми ще можемо подивитися? Далі в неї буде прекрасний період Венери, і вона, власне, після сорока восьми років, вона ще більш розквітне. Так, Венера, вона в падінні, але вона знаходиться в такій позитивній накшатрі, у дванадцятому домі, принесе ще більше грошей, і накшатра Чітра, вона стане ще більш екстравагантною і такою, яка буде притягувати увагу всіх навколишніх людей. В принципі, це все, що я хотіла показати про Beyoncé. Її карта дуже цікава, видно дуже успішну людину, яка має свої внутрішні проблеми, з якими вона бореться. І ніхто в світі, бачите, толком не знає про її проблеми, які їй тут створює Кала Сарпа Йога. Ось такий ось гороскоп. Дякую за увагу. Будь ласка, не забувайте про свої вподобайки та коментарі. Зустрінемось далі. Па-па!